Система охорони здоров'я – визначальний фактор якості життя, наголосив Микола Азаров. Утім, вісім з десяти українців незадоволені рівнем медичного обслуговування, а ціни на ліки б'ють по кишенях населення із невеликими доходами. Медична галузь в Україні давно перейшла у площину бізнесу, каже прем'єр. Отже, назріла необхідність реформи в вітчизняній системі охорони здоров'я. Як перший крок до змін планують впровадити так звані референтні ціни на ліки.
Держава визначатиме граничні ціни на певні групи ліків в аптечних мережах, виходячи з ретельного вивчення об'єктивної інформації, цін виробника, роздрібних цін у сусідніх державах, аналізу витрат постачальника і продавця, вартості вітчизняних аналогів, імпортних ліків тощо. Держава повинна раз і назавжди взяти під контроль питання вартості ліків.
Референтна ціна на ліки – це так звана ринкова середня ціна на медичний препарат, визначена через дослідження цін на ідентичні лікарські засоби на зовнішньому або внутрішньому ринку. Встановлення таких порівняльних цін на ліки – це інструмент визначення обґрунтованих цін, зумовлених наявністю на ринках великої кількості схожих медпрепаратів. двадцятого березня Міністерство охорони здоров'я України презентувало пілотний проект, що запрацює вже з першого травня цього року. У рамках проекту референтні ціни введуть на певні групи медичних препаратів, які найчастіше застосовуються для лікування найбільш розповсюджених захворювань.
Ми за визначеною методикою, така як приміняється в європейських країнах, визначаємо коло країн зовнішніх, на які ми будемо орієнтуватися при встановленні референтних цін на ту групу препаратів, яку ми обрали для пілотного проєкту. Маю на увазі групу препаратів для лікування гіпертонічної хвороби і іншу групу – це препарати для лікування цукрового діабету.
Это, безусловно, инсулины различных видов, групп, начиная, так скажем, от генно-инженерных и заканчивая, так сказать, инсулинами пролонгированного действия. В отношении артериальной гипертензии, как я уже сказал, что мы взяли группу наиболее применяемых лекарственных средств, это бета-адреноблокаторы, вот, это диуретики, то есть охватили максимальный спектр лекарственного, лекарственных препаратов, которые применяются в, при заболеваниях при артериальной гипертензии.
Аби проект спрацював ефективніше, Мінохорони здоров'я дослідив європейський досвід. Приміром, дослідження у Німеччині показали, ціни на ліки референтної групи за тринадцять років знизились у середньому майже на третину. У рамках пілотних проєктів в Україні також планують впровадити механізми компенсації державою вартості ліків, які купує пацієнт.
В ході реалізації проекту треба вирішити такі завдання.
Знизити ціни. При цьому дозволити встановити обґрунтовану рентабельність виробникам, постачальникам і аптекам. Забезпечити достатню пропозицію препаратів, які необхідні людям за рахунок власного виробництва. При цьому не допустити навіть натяку на дефіцит цих ліків, які можуть спокуситися організувати недобросовісні постачальники.
Прем'єр наголосив, що лікарі своєю чергою повинні надавати добросовісні консультації пацієнтам, а аптеки, в яких не буде ліків за визначеними цінами, мають бути закриті та позбавлені ліцензії.